Біфрен – спокій за ясної голови.
Досить на себе дивитись. Гарнішою, ніж є, не станеш.
Ба, йди краще перевдягнися.
Та встигну ще.
Ма, ну нащо ти її нервуєш? Вітусю, ти чудово виглядаєш.
Ніхто її не нервує, вона сама себе нервує. Так всі готуємось, неначе сватів зустрічаємо. Подумаєш, хлопець у гості зібрався, а невідомо, чи в нього серйозні наміри.
Ба, ну я казала, що серйозні. Він навіть на весілля натякав.
Натякати <laughs> ще не значить женитись. Он попередній теж натякав, де він. Наше діло сиди і чекай.
Алло, Сергію, привіт, ти далеко? Що? Але. А Сергій не прийде. Він сказав, що між нами все скінчено.
Така наша жіноча доля.
За останні 2 роки у Вікторії тричі починалися серйозні стосунки з хлопцями. Та коли доходило до знайомства із її рідними, вони кидали дівчину, не пояснюючи причин. Вікторія боялася, що ніколи не вийде заміж, і тому звернулася до бабусі.
Бачу, прийшла ти до мене, бо заміж дуже хочеш.
Так, це правда. Я дуже хочу свою сім'ю, чоловіка, дітей. Але в мене таке враження, що зі мною цього ніколи не станеться. Я не страшко, не дурна. Я хлопцям подобаюсь, знайомляться, зустрічаються. Але коли діло доходить до знайомства з рідними, то всі наречені просто зникають.
Дай мені свою ліву руку.
Я оце думаю, а може Сережа на щось образився? Може, з ним можна якось помиритись, повернути його?
Сергій у твоєму житті парубок випадковий. Ти його не повернеш, і немає в тому сенсу.
Так що мені тепер все життя бути самій?
Самотність твоя пов'язана з тими синіми квітами, що у квартирі. Щойно ти їх позбудешся, можеш бути щаслива.
Але в нас немає синіх квітів, начебто.
У квартирі вашій ці квіти вже давно.
А ще бачу, скоро ти свого судженого зустрінеш. На годинник подивишся.
На годинник.
Так, цифри бачу. 17:45. А щоб доля була щаслива, маєш позбутися тих синіх квітів.
Ясно. 17:45, кажете, але у мене робочий день закінчується тільки о 17:30, а найстаршому кавалеру на моїй роботі 5 рочків. Я вихователька в садочку.
Я тобі кажу те, що бачу. А тепер іди.
Добре, дякую.
Дорогою додому Вікторія все намагалася зрозуміти, про які сині квіти у їхній квартирі говорила бабуся.
О, Вітуся, нарешті.
Не знайшовши відповіді, вона вирішила спитати про це у своїх рідних.
Де гуляла?
Мам, а в нас є щось із синіми квітами?
А,
Що саме?
Та що завгодно, головне, щоб наші квартири знаходились давно.
це мій халат. Ось. Квіти сині і старий, як світ.
Та справді сині квіти. Ба!
А?
А може, треба змінити гардеробчик? Це викинути, а новенький прикупити. М?
Ти що це придумала? Та я в цьому халаті ще не один рік ходити буду.
Віт, ти можеш пояснити, що за ненависть до синіх квітів?
Ага.
Та то я жартую, не звертайте уваги.
Вікторія була переконана, що бабуся казала саме про малюнок на халаті Олени Миколаївни. Тож наступного ранку, коли жінка поїхала на дачу, дівчина викинула її халат із синіми квітами на смітник. А ввечері після роботи Вікторія планувала купити їй новий, тому відпросилася додому раніше і вже йшла до магазину. Та раптом дівчину затримало несподіване знайомство.
Дозволите, я присяду?
Я перепрошую, не подумайте нічого поганого, але я не міг не звернутися до вас.
Що сталося?
Нічого не сталося. Я тут замальовки робив і побачив вас. Я ще раз перепрошую, але у вас неймовірні очі.
Що?
Не подумайте, що я якийсь дивак або маньяк. Але ви дуже схожі на одну дівчину, яку я знав. Але то було давно. У вас такі самі очі, як у неї. Я хотів би намалювати ваш портрет.
Ой, ви знаєте, я трохи поспішаю, вибачте.
Вибачте, а чи можна вас попросити сфоткати мене ось на цьому фоні?
Так, давайте. Ой, він вимкнувся.
Блін, шкода. Так хотів таку фотку.
Якщо хочете, я можу вас на свій сфоткати і вам відправити.
О, круто! Буду дуже вдячний. Давайте.
Угу. Так. Є.
067 654 67 00, мій номер.
Угу. Угу. Відправила.
Дуже вам дякую.
Нема за що.
До побачення.
До побачення.
Перепрошую ще раз. А яка зараз година?
17:45.
То як? Щодо портрету?
Знаєте, я тут кожен день після роботи йду. Можемо зустрітися завтра.
Вікторія погодилася на зустріч, згадавши слова бабусі, що саме о цій порі вона мала зустріти свого судженого. А наступного ранку на дівчину чекала розмова з Оленою Миколаївною, яка повернулася з дачі і виявила пропажу свого халату.
Люд, ти не бачила мій халат?
Я його викинула.
Не смішно.
Я серйозно.
Віт, навіщо?
Ба, ну неможливо було дивитись на тебе в тому халаті. Ну, синій взагалі не твій колір. В тебе шкіра стає сірою, ти виглядаєш як мумія.
От такої. Діждалася компліментів.
Ба, почекай. Я тобі новий купила.
Ой, та ти що?
Носи на здоров'я.
Дякую.
О, а цей колір справді тобі личить.
Не підлабузничай.
Угу.
А я з хлопцем познайомилась.
Так чого ти мовчиш? Розповідай.
Угу.
Ну, він не зовсім вже і хлопець, він трохи старший за мене.
Трохи це скільки? 5? 10 років?
Ще трохи старший.
15? Віта, нащо тобі той старий пеньок треба?
Мам, ну нащо ти так?
А що я не так сказала?
Ба, ну по-перше, я за нього заміж ще не йду. А по-друге, цікавий мужчина. Можна піти зустрітись.
Вікторія вірила, що зустріла свою долю, тому не турбувалася через різницю у віці.
Посміхається. Що, вже на каву запросив?
Ні, то інший хлопець.
Який інший?
Ну, він теж був у парку, попросив його сфоткати. Все, не звертайте уваги.
У тебе, Вітко, то пусто, то густо.
Того ж дня після роботи Вікторія, як і обіцяла, зустрілася з художником Віталієм, який взявся писати її портрет.
Я вже вам казав, що,
Що, я схожа очима на вашу давню знайому? Так казали.
власне, це була не просто моя знайома, а моє перше кохання.
Зрозуміло.
Віто, я хочу запросити тебе на каву. Якщо, звісно, тебе не лякає наша різниця у віці.
Пропозиція Віталія піти з ним на побачення порадувала і водночас налякала Вікторію. Адже попри те, що чоловік їй подобався, вона сама не була упевнена, чи дійсно хоче продовження стосунків із ним. Аби розвіяти свої сумніви, дівчина приїхала по допомогу до бабусі.
Добрий день. Я все зробила, як ви навчили. Знайшла вдома сині квіти, позбулася їх і справді зустріла чоловіка. Але...
Серце до нього не лежить.
Та він мені наче подобається, але я відчуваю в ньому рідну душу. Проте я не можу його навіть поцілувати. Але мені дуже добре поруч з ним. Я не можу це пояснити.
Катю, подай на мені миску з чистою водою. А ти візьми звідси дві квітки. Подумай про те, що тебе хвилює.
Ось вода, бабусю.
Тепер кинь ці квітки в воду. Не просто так ти зустріла цього чоловіка. Він важлива людина в твоїй долі. Але спершу його треба з твоєю мамою познайомити.
Гаразд, але ж він нікуди не дінеться. Проте квітів я вже позбулась, то, може, вже і можна.
Бачу, що й досі прокляті квіти у вашій хаті. І вони якось з твоєю бабусею пов'язані. Бачу, що й вона самотня, і мама твоя без чоловіка.
Так і є.
Прокляття на вас родове лежить. І наведено воно саме через ті квіти.
Вікторія ніяк не могла зрозуміти, що то за прокляті квіти має на увазі бабуся, однак вона послухалася її поради і невдовзі запросила Віталія у гості.
Що затримується кавалер твій. А може, і цей передумає?
Мама!
Ага, не передумав.
Кинь, кинь ті виделки, ножики, давай потім докладемо.
Мам? Ба, знайомтесь, це Віталій.
Люся?
Не зрозуміла, ви що, знайомі?
Ще й як? Ти хоч знаєш, кого ти в хату привела?
Віточка, познайомся, це Віталій. Твій батько.
Що?
Батько?
Так ось звідки ці очі. Я весь час думав, ну не буває таких збігів. Але як, Люся? Чому ти мені не сказала?
А може тому, що ти втік в свою армію, а про неї забув?
І жодного листа за 2 роки.
Та я щодня тобі писав і навіть приїжджав, але ж ти... Ви мені тоді збрехали, що вона за іншого вийшла.
Доню, я...
Мам, як ти могла?
Вікторія була приголомшена новиною про те, що Віталій – її рідний батько.
Ти заміжня?
Ні. Я так і не вийшла заміж. Доньку ростила.
Пробач. Я правда нічого не знав. Це ж треба було зустріти власну доньку.
Дівчина тепер зрозуміла, чому вона не сприймала Віталія як коханого чоловіка. Минуло декілька днів, відколи вона дізналася, що це Олена Миколаївна обманом розлучила її батьків. Вікторія раділа, що знайшла тата. Проте дівчину усе ще непокоїли думки про загадкове прокляття, пов'язане із самотністю жінок у її сім'ї.
Алло?
Привіт, це Ігор. Ну, той хлопець, якого ти сфотографувала в парку. Хотів тобі якось віддячити за фото. Давай десь зустрінемось.
Ну, давай, де?
Зрадівши можливості відволіктися від тривожних роздумів, Вікторія охоче погодилася зустрітися із Ігорем.
І отак я познайомилась з власним батьком, уявляєш? І з'ясувалось, що він досі закоханий в маму.
Слухай, ну це просто як у кіно.
Так, я ніколи не думала, що це станеться в моєму житті.
Пропоную у наше життя додати кіно. Запрошую тебе в п'ятницю до кінотеатру.
Гаразд.
Спілкування з Ігорем було цікавим, і Вікторія не помітила, як промайнув час, тому повернулася додому пізно, чим дуже стурбувала свою бабусю.
Ба, ти чого не спиш?
Вітусю, чому не відповідаєш на дзвінки?
Я написала мамі повідомлення, що в мене батарея сіла. Я з Ігорем на набережній гуляла.
З яким же Ігорем? Не один, так інший.
Ма, чого ти на неї напала? Вона вже доросла дівчина.
А я ж хочу як краще.
Мам, якби ти хоч трохи менше хотіла робити як краще, може, Вітуся росла би в повній родині.
Ну, знаєш, а я і досі не довіряю твоєму Віталію.
Мама, це схоже на параною.
Та називай як хочеш, а я добре розбираюся в людях.
Так, все, я не можу все це слухати, я спати.
Вікторія уникала родинних сварок і насолоджувалася відчуттям радості, яке дарувало їй спілкування з Ігорем. Наступної п'ятниці дівчина пішла з хлопцем у кіно, а після сеансу вони вирішили прогулятися.
Дякую.
Хочу запросити тебе до себе.
Сьогодні?
Ні, на тому тижні.
Через тиждень?
Ну, не хочу здатися занудою, але приїздить моя мама, хотів вас познайомити.
А ти не поспішаєш знайомити мене з мамою?
Ну, якщо врахувати, що мама приїздить до мене раз на півроку, ні, все вчасно.
Вікторія продовжувала ходити на побачення з Ігорем, а її матір вже тиждень як зустрічалася з батьком. Тож дівчина більше не згадувала про сімейне прокляття.
Всім привіт!
Ой, привіт. Доню, а у нас для тебе новина.
Ми з твоєю мамою вирішили з'їхатися і жити разом.
Ви що, одружуєтеся?
Віталічек, а хто така Маргарита Володимирівна? Ой, а це твоя дружина. Так в паспорті зазначено, якщо я правильно прочитала.
Ви що, коперсалися в моїй сумці? Ви що, ненормальна?
А ти нормальний, що морочиш голову моїй дитині? Чи в нас в країні вже дозволено двоєженство? Я щось такого не знаю.
Віталік, що відбувається?
Я хотів сказати, але все не так.
Іди!
Люсь.
Геть!
Вікторії не вкладалося в голові, як батько, щиро зізнаючись матері у коханні, міг так жорстоко її обманювати.
А я казала, що моя чуйка мене не підводить.
Ба, ну ти можеш хоч зараз помовчати, а?
Вікторія співчувала матері, але не знала, чим їй допомогти. Наступного дня, після того, як матір Вікторії вигнала її батька, дівчині подзвонив Ігор. Попередивши, що знайомство з його мамою відкладається, хлопець раптом і сам перестав виходити на зв'язок. Вікторія знову згадала про прокляття і вирішила будь-що знайти річ із синіми квітами, про яку казала бабуся.
Нічого, дівчаточка, не пропадемо і раніше без мужиків справлялися. І зараз пораємося.
Так, досить. Ба, що в тебе є з синіми квітами? Мені провидиця сказала, що це причина наших нещасть.
Віта, ти що по бабках ходиш? Ти ж педагог. А поводишся, наче моя покійна свекруха.
Ба, просто згадай, що в тебе є з синіми квітами.
Був мій халат, але ти його викинула.
А це що за коробка?
Не знаю.
Люда, це твоє щось?
Ні.
Це ж подарунок Ади Григорівни. Проти ночі не згадувати.
Кого?
Моєї свекрухи. Подарувала нам з твоїм дідом на весілля.
То ти кажеш, вона по бабках любила ходити?
Узявши блюдо, Вікторія приїхала до нас.
Ось це я знайшла у бабусі у старих речах. Я перевернула всю квартиру, і це все, що я знайшла з синіми квітами. Це блюдо подарувала свекруха бабусі на весілля.
Погана прикмета. Не можна дарувати на весілля непарний посуд, бо незабаром кожен із подружжя залишиться самотнім.
Так, дідусь загинув, і бабуся все життя сама.
А крім всього, на це блюдо зроблено прокляття на весь жіночий рід до третього коліна, аби у жінок з чоловіками стосунки не складалися.
Хто ж таке зробив?
Прабабця твоя дуже невістку, бабусю твою, не полюбила. Ось і навела порчу, розлучити їх захотіла, але прокляття по-іншому подіяло.
І бабуся вдовою залишилась. Капець. Це я і мама тепер все життя будемо самотні?
Не будете. Катю, принеси мені, будь ласка, заговорену сіль. Я навчу тебе, що треба зробити, аби сімейному прокляттю покласти край.
Ось, бабусю, заговорена сіль.
Мають зібратися всі жінки роду. І кожна має на це блюдо насипати заговорену сіль. І сказати так: сіль очищає, щастя повертає, прокляття відміняє. Після того заверни блюдо в натуральну тканину, винеси з дому і викинь.
Дякую дуже.
Повернувшись додому, Вікторія одразу розказала рідним про прокляття. Попри те, що жінки не вірили, що причина їхньої самотності у якомусь заговореному блюді, дівчина таки вмовила їх провести бабусин ритуал, хоча б заради її щастя.
Сіль очищає, щастя повертає, прокляття відміняє.
Сіль очищає, щастя повертає, прокляття відміняє.
Сіль очищає, щастя повертає, прокляття відміняє.
Жінки зробили усе так, як навчила Вікторію бабуся. Промовивши потрібні слова над проклятим блюдом, вони загорнули його у тканину, і дівчина винесла усе на смітник. Після проведення ритуалу минув тиждень, та нічого не змінилося. Але якось у двері Вікторії подзвонили.
Я відчиню. Навіщо ти прийшов?
Люся вдома? Та пустіть мене! Люсь, я розлучився. Ми давно вже не жили разом. Штамп у паспорті як формальність був. Пробач, що я одразу не сказав.
Вікторія була щаслива за матір, адже у її життя повернувся коханий чоловік, а значить, бабусин ритуал спрацював.
Я відчиню.
Дівчина пішла відчиняти, не підозрюючи, який на неї чекає сюрприз.
Ти?
Віта, пробач. Я мав одразу все пояснити, але справа в тому, що я військовий і не зовсім належу сам собі. У мене було завдання, я мав терміново поїхати. Вибач, що не зміг все вчасно пояснити. Але я дуже сумував за тобою весь цей час.
Здається, треба поставити чайник.
Вікторія пробачила коханому його раптове зникнення, але взяла обіцянку більше нічого не приховувати від неї. Згадавши слова бабусі про доленосну зустріч о 17:45, дівчина зрозуміла, що мова йшла саме про Ігоря. За місяць після проведення ритуалу її матір переїхала жити до Віталія, а Вікторія з коханим вже планують спільне майбутнє. Бабуся ж каже, що не можна дарувати і приймати у подарунок на весілля непарний посуд, бо через це подружжя може розпастися, і кожен з пари залишиться самотнім.